война а – это смерть. Когда начались, к сожалению, потери, и когда стала доходить информация с фронта о том, что все-таки крови не хватает, мы начали думать, как мы можем помочь АТО. И возникла идея передвижного пункта приливания крови для того, чтобы кровь из глубокого тыла транспортировать туда, где она нужна. Самая основная проблема была – это машина. Вот это последняя наша разработка. Это реанимобиль. Мы его переоборудовали. Внутри этого реанимобиля находится поразительная камера. Сюда можно загрузить ну, максимум 5 пакетов плазмы. Когда происходит ранение с красной зоны, военные на своей машине довозят до реанимобиля, который дежурит ну, в 2-3 километрах от линии столкновения. То есть мы пациента начинаем доставлять в медицинское учреждение. И вот, вот это капля плазмы, оно и должно спасать жизнь. Это мобильный госпиталь. На войне он больше двух лет. Я даже не знаю, какое количество раненым он оказал помощь, мирному населению. Это самая обыкновенная реанимационная палата. На борту этого автобуса имеются запасы плазмы. Это передвижной пункт переливания крови, который в зоне АТО все знают. Эта машина проехала больше 40 тысяч километров. Была в разных форс-мажорных обстоятельствах. В телефонном режиме нам сообщают, что, например, у нас закончились запасы крови. Приезжаем на станцию переливания крови, берем запасы. При транспортировке все морозильные установки у нас не поддерживают, а создают температуру. Головной причиной Смерті поранених в зоні бойових дій є кровотрата. А евакуація може продовжуватись можливо, година, то за цей проміжок часу з пораненим повинно щось відбуватись. Він не повинен їхати просто як пасажир в таксі. Тобто, ми не втрачаємо не то що золоті години, а золоті хвилини після того як ми проводили інтенсивну стабілізаційну терапію. Ніяких ускладнень не виникло, це справа життя. Я взагалі з 14 року на війні. Влітку були в місті Мар'їнка Донецької області, там і отримав поранення. Це була травматична ампутація вохніг. Помирав, велика втрата крові, треба було стабілізувати. Почали переливання ще в полі біля гелікоптера. Більше 8 літрів крові. Препаратів всіх хвилину на якби не робили. Креатну аби там десь в полі. За два роки ми віддали компонентів по від 270 донорів. Він організовував, забезпечував нам поставку крові. Він як лікар-трансфазіолог, він її і автоматично переливав. Якщо по натовським стандартам пацієнта вивозять до лікаря. У Нас цієї можливості немає, так як ми не застосовуємо авіацію. То ми лікарів привезли безпосередньо до пацієнта. Якщо ми втрачаємо кров, нам потрібно кров відновити. Кров є те, що рятує життя, бо пацієнт помирає від крововтрати. Наше завдання кровотечу зупинити і відновити. Тобто те, що ми зараз відрабатуємо на війні. Ну, Тому що там ще більше необхідності. Це все потом в гражданській медицині в условиях медицини катастрофи. Моя не мечта, а, мабуть, задача, к которой стремимся. стремимося, ни один больной не должен погибать от погибати крови крові, вовремя ему не перелили кровь. Це потрібна справа. Через що я просив би всіх, хто буде дивитися цей відеоролик, допомогти цій людині. Зараз такий час, що треба гуртуватися, допомагати.